Що допоможе вийти з тривоги, невпевненості і з страхів на цьому тижні? Так, я би сказала, закон і порядок. Що це означає? Якщо ви не впевнені в чомусь, да, по-перше, поступайте по-людськи. Далі, притримуйтесь букви закона, притримуйтесь якихось традиційних методів, да? Думайте і головою, і прислухайтеся обов'язково до свого серця. Чому так кажу? Тому що по цій карті, якщо ви, да, от, маючи внутрішню боротьбу, да, якусь таку, знаєте, внутрішній роздрайв, не заспокоїтеся, да, то ви тоді можете наламати трохи дров. Але якщо ви реально будете прислухатися і до серця, і до розуму, да, що це означає? Наприклад, якщо ви будете керуватися тільки розумом, то потім будете шкодувати, що не послухали своє серце. Якщо ви послухаєте тільки своє серце, а не врахуєте, ну, якби логічні якісь штуки, те ж саме буде. Тобто вам треба знайти золоту середину. Да? От е, золота середина е, знаходиться в компромісі якомусь, да, в домовленостях. То е, от саме домовленості, навіть ще раз внутрішні, самі з собою, да, керуючись законом і порядком, ви заспокоїтеся і зможете прийняти, ну, прекрасні рішення і відійти від е, страхів, від тривог, я би сказала, знаєте, врівноважитися, прийти до такого нормального стану, адекватного, спокійного, і далі можна вирішувати будь-які питання, да, тому що в стані спокою набагато легше приймати рішення, чим в стані якоїсь тривоги і боротьби внутрішньої навіть.